Говорити правду, донецький «Металург» заслужив на цю перемогу. У першому таймі господарі переважали гостей у багатьох компонентах, насамперед у грі на флангах. Саме після одного з провалів оборони «Динамо» на 25-й хвилині донецькому «Металургу» вдалося відкрити рахунок. Закарлюці, що набігав на м'яч, лишалося тільки влучити у ворота. Окрема сумна пісня динамівських захисників – Чутанг. Від самого стартового свистка він тероризував оборону суперника. Кілька разів бив повз ворота, кілька у ворота. На 37-й хвилині поцілив у штангу. 1-0 на користь «Металурга», команди рушають на перерву. Другий тайм не додав «Динамо» кольорових вражень. Так, гості мали відчутну територіальну перевагу, але не мали відповідних дивідендів. Не особливо допоміг і вихід Леко з Ринкона. «Металург» банально розривав захист суперника на контратаках. Проблему Чутанга динамівці так і не вирішили. Втім, найцікавіше сталося наприкінці другого тайму, коли уболівальники побачили два боксерські двобої. Участь в обох брав донечанин Пономаренко. Спочатку він спровокував Пєєва, потім зчепився із Несмачним. По вилученню в обох команд. Після матчу тренер киян Михайличенко був незадоволений суддівством і у непритаманний для себе спосіб відповів на не зовсім коректне питання донецьких журналістів.
Я согласен с вами. Игроки «Динамо» провоцировали. Я вас все понял. Игроки «Динамо» провоцировали. Конечно, Пеев провоцировал, когда обыграл и полез между двух, и его сбили. Он провоцировал. Он провоцировал. Да, и Гавранчич провоцировал своими губами локоть Чутанги. Провоцировал. Так что «Динамо» все провоцировало.
Нет, я не так, не так.
Ну все, я уже понял. Я адекватно понял ваш вопрос. Спасибо. Я говорю, когда приходите на пресс-конференцию, забывайте, что вы болельщики. Прежде всего, вот, журналист.
Но вы же сами оправдываете свою команду.